Бум! Всім привіт! В цьому відео хочу вам залити свою топову схему прибутку як мінімум на двісті-триста доларів за один підход. Тож наразі маю ось такий баланс в п'ять з половиною тисяч баксів. Після свого виводу п'ять з половиною мільйонів гривень я, звісно, вже намагаюся адаптуватися та розганяти свій баланс заново. Тож в цьому відео повністю покажу вам схему з сайтом, який дає мені безкоштовні сигнали. Типу ми бачимо, що ми заробляємо на тому, що ми вгадуємо, або ринок в нас летить догори, або він падає ось цими двома кнопочками. А я чітко знаю, куди в нас піде графік. Давайте по схемі відразу вам все покажу. Ну і звісно, друзі, не можу вам не сказати про свій Telegram-канал, так як він є в нас основним звіном в цій нашій зв'язці, так як в своєму Telegram-каналі в ось цьому закріпленому повідомленні я повністю розповідаю про цю стратегію, і тут ви можете взяти ось ці всі посилання. Посилання на нього я залишу в закріпленому коментарі, тож якщо є бажання, ви знаєте, де його знайти. А наразі переходимо до екрану комп'ютеру нашого комп'ютеру і наразі буду повністю показувати вам точку входу та свою стратегію. І, до речі, ще забув сказати, що в моєму Telegram-каналі діє розіграш топовий на сто баксів. Він в нас буде до четверга, тож обов'язково переходьте. Щоб прийняти участь, потрібно лише в ось цьому каналі написати плюсик, яких тут вже безліч. Тож обов'язково переходьте та приймайте участь. А наразі давайте будемо отримувати з вами перший сигнал. Я буду заходити в угоду, давайте на триста доларів. Стосовно мого балансу, це не така велика сума. І наразі мені потрібно лише обрати нашу єдину валютну пару без підпису O T C. Це в нас обов'язково. Хай у нас це буде A U J P I. Обираємо нашу валютну пару, і тепер мені потрібен наш сайт TradingView, який, до речі, я також показую в своєму Telegram-каналі. Так, тут мені потрібно в пошуку написати назву нашої валютної пари. В моєму випадку це в нас A U J P I, це та пара, яку я обрав. Ось пишемо A U D J P I, і саме головне, шукаємо наш е, інструмент Oanda. Ось бачимо Forex Oanda. Тиснемо огляд нашого інструменту. Та й надалі нам потрібно натиснути ось сюди на кнопочку «Технічний аналіз» зверху. І час одна хвилина. Одна хвилина каже активно продавати. Я повертаюсь і тисну продати на одну хвилину. Все, ось вам і я зайшов в нашу угоду. Більше мені не потрібно взагалі нічого, окрім того, що я відчинив нашу угоду по технічному аналізу з ось цього нашого безкоштовного, нагадую, сайту. І тепер наразі ви будете бачити відпрацювання цієї угоди. З цієї угоди я зроблю плюс двісті шістнадцять доларів, що, як на мене, є дуже гарним результатом за такий короткий термін нашої угоди. І вже можемо бачити на гарне відпрацювання нашої угоди, типу мені не потрібно якось аналізувати важко графік, в мене все набагато простіше. Я просто заходжу по цьому сайту, який дає нам топові та коректні сигнали. Бачимо, що ми непогано вже ідеально в плюсик ми виходимо і ідеально падаємо донизу. І наш сайт повністю каже, чому ми заходимо донизу та що в нас тут усе відбувається. Ми можемо натиснути та перевірити будь-який наш сигнал. А тож наразі дивимося на нашу угоду і рівно через п'ять секунд ми отримаємо ідеальний плюсик.
три, два, один. Бам! Плюс двісті шістнадцять доларів я отримую собі на баланс. І відразу бачимо, як наша угода реагує догори дуже волатильно, але що саме головне, ми отримали свій плюсик по тому нашому сигналу, який нам дав наш сайт, і більше нам не потрібно нічого. Все максимально просто, ми кожного дня діємо по ось такій стратегії, і кожного дня ми працюємо, примножуючи свій баланс. В нас є ще купа наших стратегій, одна також з моїх самих улюблених – це наш індикатор Parabolic S A R, але про нього трошки пізніше. Тож в цілому ніяких налаштувань, нічого важкого тут не потрібно, лише брокер Pocket Option, обираємо нашу валютну пару без підпису O T C, так як O T C це в нас наша внебіржова торгівля, а вона нам не підходить, нам потрібно саме без підпису O T C. Надалі переходимо на технічний аналіз. Після цього пишемо в пошуку назву нашої валютної пари, інструмент Oanda, і після цього тиснемо на технічний аналіз та одна хвилинка. Ось оновлений сигнал, який мені каже нейтрально. Це він нас каже про те, що в нас немає наразі сигналу по цій валютній парі. Тобто тут ми, ми шукаємо або активно продавати, або активно покупати, або продавати, або покупати. Нейтрально нам не підходить. Тож, ось на ваших очах двісті доларів я заробив. І в цілому я не маю що ще додати, давайте ще один раз оберемо нашу одну угоду і ще один раз зайдемо в неї. Давайте обираємо A U D J P I, переходимо також само в пошук нашої валютної пари, і ось у нас A U D J P I відчинений, і бачимо, що поки він нам каже нейтрально, окей, та тоді давайте оберемо нашу іншу валютну пару. А, давайте C A D C H F, хай в нас буде. Пишемо в пошуку також само C A D C H F. І по такому ж самому принципу Oanda натискаємо огляд нашого інструменту, технічний аналіз і одна хвилина, яка нам каже покупати. Повертаємось, натискаємо купити на триста доларів також догори, і тепер просто дивимось на це ідеальне відпрацювання, яке в нас буде протягом однієї хвилини. Тож в цілому ніякого там важкого аналізу тут немає, просто дивишся, що тобі каже сайт, і саме так ти і працюєш. Наразі в нас скоро вже закриття нашого ринку, тому саме ми ось отак дивно рухаємось, і сигнали мо-, мо-, можуть бути не супер-мега-пупер коректними, але ж в цілому нам цього буде достатньо, щоб гарно заробити грошей. З цієї угоди я зроблю ще плюс двісті шістнадцять гривень. І загалом за цю торгову сесію я зроблю більше, ніж чотириста доларів, що, як на мене, є непоганим результатом за ось такий короткий термін нашого зйомки нашого відео. Бачимо, що поки ми стоїмо в нулі, але ж мені достатньо того, що на мені каже індикатор купляти. І тим часом бачимо, що наша угода до сих пір стоїть в нулі. А, дуже цікаво, що ми тут або різко вверх, або різко вниз зараз буде, або ми просто в нулі і залишимось. І так, три секунди, дуже цікава така ситуація, поки стоїмо в нулі. А тут ми з вами і залишаємось. У мене повернення, я відчиняю ще одну угоду на одну хвилину, також само догори, як нам каже наш сайт, так як та угода у мене зачинилася в повернення. І, чесно кажучи, тут дуже цікаво зараз подивитися, Так як вже ось-ось, ось дуже скоро в нас зачиниться наш ринок, і, можливо, ми так в нулі і залишимось, і я, може, можливо, не встигну цю другу угоду дозаписати, але ж сам факт, я вам на першій угоді показав, як це все працює, і в цілому в, там, з вісьми утра до десь одинадцятої години ночі у вас воно буде все ідеально відпрацьовувати. Але ж зараз в мене вже початок дванадцятої, ну і бачимо, що так. Скоріш за все, зараз хвилини на хвилину в нас зачиниться наш ринок, а, так як ми не рухаємося ні догори, ух ти! Кажу, не рухаємося ні догори, ні донизу. І в останні секунди ми дали ось такий дамп донизу, що є таким дуже неприємним для нас сигналом, так як, мабуть, вже і наш сайт оновився. Дивимось, ні, досі каже купляти, але ж, ну і знову повернулося до нуля. Коротше, друзі, така максимально нестабільна в нас зараз торгівля саме вночі. Друге повернення я фіксую. І, чесно кажучи, самому цікаво, коли, куди далі в нас буде імпульс. Ну і воно все так буде рухатись донизу, потім знову вверх. Типу, я так думаю, що... О, ну і все, пішов трошки догори. Коротше, друзі, свою стратегію я вам показав. Обов'язково також переходьте в мій Telegram-канал, там ви знайдете топові сигнали, топові стратегії та купу, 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 купу всього, тож чекаю вас ось отут. Тому що немає що більше додати, ось моя топова стратегія та топовий прибуток. Побачимось в Telegram-каналі.